Друзі, всім привіт! Важлива тема – це коли собачка вибігає з воріт на дорогу. Це дуже небезпечно. Зараз я покажу просто на пальцях, як я привчаю свою собаку до того, щоб вона не виходила за двері, за ворота, коли попереду дорога, і вона може зробити біду як для себе, так і для інших людей. Тому подивіться цей ролик, напишіть свої коментарі, наскільки це було корисно. Якщо є що додати, добавите. Все, Візочка, ми зараз покажемо, як правильно треба себе вести в дворі і не виходити на вулицю без дозволу. Покажемо, Віза? А ну зайку зроби. Зайку, давай, зайку. От так, покажемо все. Да. Молодець. Вихід собачки за ворота. Як це робиться? По-перше, дивіться, треба мінімальну базу накатати з собачкою, щоб вона розуміла, що можна, що не можна. Якісь прості моменти, типу назад, додому, зафіксувати собачку на місці, сидіть, лежати, щоб можна була якась комунікація і подача команд для собаки. Зараз я покажу, як це происходить, коли ми відкриваємо ворота. І саме небезпечне там вулиця. Якщо собачка без повідочка, вона може вибігти, зробити шкоду і собі, і людям. Зараз покажу, як це робиться. Ми відкриваємо ворота. У нас ворота відкриті, і я собі ставлю задачу собачки, щоб вона не виходила. Я можу виходити, а вона не може виходити. Бачите? Ворота відкриті, машини їздять. Я зараз дивіться, як реагує собака. Я кажу, не можна. Візі, вона розуміє, що туди не можна виходити, і можна тільки тоді, коли я її підзову. Це дуже важливо. Вона повинна розуміти, де є зона комфорту для неї і є небезпека. Тому сюди, коли виходить, це тільки з дозволу власника. Якщо я їй дозволю, вона в принципі піде. Якщо не дозволяю, то значить не можна. Ви бачите, що їздить багато машин, вона хоче підійти, вона реально хоче підійти і чекає, що підійти. Не можна, Візочка, будь вдома. Все, будь тут. Я вертаюсь, вона, бачите, за мною сюди йде. Зараз я попробую вийти ще по замовчуванню, щоб вона не пішла за мною. Е-е, назад, назад. Молодець. Молодець, браво, пошли. Зараз ще раз пробуємо. Бачите, ворота відкриті, вона вже по-іншому реагує. Коли собачка зрозуміла, да. Все, ти молодець, да, ти умничка, ти не виходила, да. Виходжу. Молодець, браво, моя дівчинка. Все, я пішов. І такий типу я пішов. Бачите, ухожу. Собака остається на місці. Зараз спробуємо іще одну пробу робимо. Закриваю, відкриваю. Скажу так, що ми не готувались до відео, бо бачили, собачка перший раз вийшла. Я їй пояснив, що не можна виходити. Сюди вона йде зі мною, бачите? Так, а тепер дивимося за візою. Що, куди вона собралась там іти?
Назад. Назад. Давай, давай, назад, назад. Отак, все. В общем, дивіться, це процедура не швидка. Треба привчити собаку, що сюди виходити не можна. А це мінімальний рівень базової слухняності. Це дуже важливо. Щоб собачка не бігала. Знаєте, як чаще всього буває? Зараз я закрию ворота і вам розкажу. Частіше всього буває, всі думають, що собаку, коли купили, вона така раз і повинна слухатися, виконувати всі команди, вже на вулицю не виходить, знати всі базові команди. Такого не буває, треба навчати. Тому ви бачили кусочок процесу. Собачка може розуміти мене, коли я говорю, чи можна, чи не можна. Якщо потрібно, я її зараз підзову. Але якщо я не дозволяю, вона не повинна виходити. Все, Віза, на місці будь. Ми відкриваємо, я ухожу. Що, ти чекала, поки я тебе позву? Молодець. Ухожу. Вона дивиться, да, за мною? Я ухожу, вона дивиться, куди ж я пішов. Вона підходить, дивиться, де я, щоб мене в полі зору тримати. Молодець, моя дівчинка. Ти умничка моя. Да. Все, закриваємо ворота. А тепер я їй даю те, що вона хоче. Да. Все, іди гуляй. Все, вона зрозуміла, дивіться, я підкріпив її поведінку, коли вона не побігла на вулицю, а залишилася тут, на території на частній, де мені потрібно було. І саме головне, іди сюди, Візочка. Іди. Молодець, стой, подожди, да, подожди, дай. Все, гуляй, іди гуляй. Основний меседж, який я хочу донести до вас, дивіться. У вас є якась задача, ви хочете навчити собаку, то ви вчіть, ви не думайте, що це собака там не розуміє чи ще щось. Коли ви там два рази повторили, вона все одно виходить. Якщо собака тікає на вулицю, значить у неї чи нема дисципліни, чи вона просто не вихована, і вона собі куди хоче, туди біжить, що хоче, те і робить. Це дуже важливо. Якщо ви навчили собачку базової слухняності, а потім ми включаємо дисципліну, то тоді, звісно, собака розуміє, як себе поводить, ми відкриваємо ворота, вона така: о, я знаю, я тут виходити не повинна без команди. Коли я даю команду, ми виходимо. От, наприклад, дивіться, я зараз дозволю, відкрию і вже дозволю вийти з собою. Відкриваю. Дивіться, вона зараз за мною вже не йде по замовчуванню, бачите? А зараз я її позву. Віза! Молодець, браво. Давай додому, давай. Давай, додому, йди. Все, давай, давай, все. Бачите, повернув її і все, я собі відходжу, подивлюсь, чи вона буде за мною слідкувати. Все, не виходить, молодець. Ти моя собака розумна. Ти знаєш, яка ти в мене розумна дівчинка? Розумна моя хороша дівчинка, розумна така, розумна, розумна. Пошли.
Дивіться, якщо у вас є що додати, доповнити, напишіть в коментарях. Зараз я вам приблизно показав, як зробити так, щоб собачка не виходила. Але мені з нею просто, тому що це рівень, коли собачка вже навчена, пройшла курси виховання, і я просто на пальцях показую, як це робиться. Дуже просто, дуже швидко. Раз, два, три, все, собака слухняна. Це може вийти зробити, якщо у вас є дуже багато часу, у вас є коли цим займатися, все вийде. Якщо немає часу, звертайтеся до нас до школи, допоможемо з навчанням і зробимо все на високому рівні. Тому, друзі, якщо було корисно, напишіть про це. Якщо є що додати, теж напишіть і будемо вам за це дуже вдячні. Все, з вас підписка, а з нас класний контент на школі для собачок DRED.